Привіт всім, друзі, сьогодні ми граємо у Віллі 7 Детектив. Детектив, так. Привіт, Віллі. Привіт! Так, починаємо ми з першого рівня. О, колесо. Так, їдемо. О, привіт, офіцер. Ви не бачили тут банк, я чув, обікрали, да?
Ну, щось таке.
Добре, я вам допоможу, все.
О, хоч хтось захотів допомогти. Але все ж таки.
Так. А де машинку мені знайти? Ну, зазвичай машинку кажуть, де знайти, але я не думаю, що нам зараз скажуть, де знайти машинку. Я і не пам'ятаю, що там говорили. Стійно, давайте. Добре, немає. Машинка. Да, це цікаво. І де машинка може бути? Не знаю. О! Ура! Ой! Добрий вечір, добрий день, чи як ви там? Може я прийду? Ні, я тут прибираюся. Ну добре, добре, не треба так кричати. Да, там золото. Машинка. Де? Я перепутав її з рибкою. Ти що, з рибкою перепутав цілу машинку? Ну да. Ну все, я тут на балконі побуду. Почекаю, поки ти знайдеш колесо і машинку. А що? Ми нормально так можемо попрацювати. Добре. Де знайти машинку? Це головне, а колесо це легше. Не знаю. Пам'ятаєш, в минулій пригоді ми не зібрали машинку. Да. Я ось подумав, а що якщо посох той треба зламати, бо, можливо, погано буде. Так, точно. Колесо. Так, може бути погано.
Добрий вечір.
Ось. Я йду вгору мої роботи.
Ось.
А машинка?
Знайдемо в слідчій серії.
Так, Віллі їхав.
Ура! Що?
Крадіжки якісь були.
Ой. Що це? Уліка? Так. Це якийсь гараж. Мій.
Твій гараж?
Да. Моя тайна супербаза.
Надіюсь, ми машинку знайдемо.
Знайдемо, знайдемо.
Так, тут у нас щось нерозуміле. Незрозуміле.
Ось. А так. 34. І цікаво, що воно може бути. Але 34, 341, 342, 343. Ось стільки машин.
І це на 347 похоже.
Ми молодці, вона там.
Та знов. Давайте заново.
Да. І так, по-перше, знайдемо машинку в моїй хаті.
Да. І цікаво, як ти так умудрився заховати машинку у себе вдома.
Так. Не задавати питань лишніх.
Добре. Колесо ми, якщо що, вже зібрали, так що нам не треба його збирати, а ось машинка.
Машинка — це щось дивне.
Да. Щось. Лампа.
Ва! Машинка!
Тепер заново шукаємо.
Да!
Ми вже знаємо, що робити. Можливо, тут щось по-новому.
Ні! Але це не те, не те, а оце! Шукаємо. Да! Знову! Вау, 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 вау! Скільки машин! Але ця підійде. І вона там. Поїхали! Так. Во, що тут?
Тут щось цікаве. Раз. О. О.
Він щось слухає.
Да.
Ось так. Да. Цікаво. Вау!
Оце так.
Да. Ще як так. Їдемо.
Да. Цікаво, де машинка?
Не знаю. Вау! Але я думаю, що дуже близько.
Ми й колесо не знайшли.
Так, точно, ось колесо.
Ні.
А, я пожартував, ось. І що ти робиш?
О! Що, де? Да, як я й думав, що щось цікаве.
Вау!
Фак, вау! Нам залишилося на цю серію пройти, ну, можна цей рівень, все, 10 рівнів на слідучу серію залишити, чи 7 рівнів, чи 6 пройти зараз.
Добре. Так. Масло. Во.
У нас багато чого тут є. У нас є ключик, у нас є кофе.
І він не знає, що робити. Да, ура!
Не знаю я. Я не думаю, що це буде дуже добре.
Да! Це було точно недобре.
Так. Колесо і машинку.
Колесо.
Машинку знайти.
Зараз знайдемо.
Ось. О! Оце так. Що ти там наробив? Є.
Багато чого. Але нам треба знайти машинку.
І цікаво, де вона може бути?
Не у цьому ж, правда?
Да.
Цікаво, де може стіно? Що це за коробка? Там щось коїться.
Да. О.
Так, нам треба оце.
І оце якось там, щось там, щось десь.
Да. Зараз ми швидесенько зробимо ось так.
Ой!
Скоро! На перший етаж.
Не можу. Машинка!
Їдь швидше.
Все!
Да. Ну все, друзі, я думаю, на цьому досить, хоч це й дуже мало, але. Да.
Ну добре. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал.
Всім пока-пока.